Всім привіт, друзі! З вами Денис Рухлі 2015. В цьому відео ми знову проходимо кар'єру з Реал Мадрид. І знову посідаємо 14-ту сходинку. Чи яку? Ла Ліга. Ну, давайте щось робити. Щоб наша мета цьому відео посісти першу сходинку. Ну, бо це не круто на 14 наші запеклі суперники Барселона на третьому, ну не на першому, але на третьому. Ну, це взагалі капець так добре. А ми на 14-му. Тому так не може більше продовжуватися. Треба щось робити. Ми проти Астон Вілли зіграємо. Ось наш стартовий склад. Стартовий склад команди. Я не знаю, чи я буду Луніна випускати. Правда, треба все ж таки, хоч Лунін наш українець, Куртуа цього, але ну треба хоч дати йому трохи пограти. Тому зараз такий стартовий склад. Ну, може, я випущу потім хоч трошки Луніна, але ну, ви самі розумієте, треба трошки дати пограти тим, що не грали. Щоб вони теж не розслаблялися. Ми починаємо грати. Проти Астон Вілли, правда, Астон Вілла теж в неї є Мартінес. Ну, мені здається, їхні ворота буде складно пробити. Але треба пробити. Кінець першого тайму. Рахунок, коротше, 0-0. Ну, давай, Лунін вже виходить. Лунін виходить. Беллінгем. Вінісіус.
О, як. Давайте Камавінгу зараз, що мені. Ендрик вже твоє місце, я випускаю Родріго. Так. Правий. Треба поміняти. Лівий нападник Джуніор. Правий нападник Родріго. Центральний нападник Мбаппе. Лівий півзахисник Модріч, правий півзахисник Беллінгем, центральний лівий півзахисник Модріч, центральний півзахисник Беллінгем, і правий півзахисник Камавінга, лівий захисник Гарсія. Я нічого не Ну, коротше, так виходить, ми самі бачили. Так, Родріго подає аут. Йой-йой-йой, Джуніор, я його тільки випустив, він вже відзначається голом. Гарсія. Йой. Захисники трошки в захист. Нам теж треба трошки в захист бігти. Але Жуніор Мілітао отримав жовту карточку. Для цього нам не хватало. Ой-ой, давайте, давайте. Всі. Йой, Лунін ловиш. Рубін.
Та що таке? Ага. Капець. 1-1.
I can't accept the loss, I'm hard headed.
Ну, звісно, ми ніколи не посунулися. Нам треба вигравати. А не.
Number one, that's what I'm meant to be. Win by any means, only thing that makes sense to me. I can make nice or make history. I got that dog in me, yeah. Turn me up. Big energy, got the crowd going nuts. I got that dog in me, yeah.
Наступна гра.
I don't need a one-on-one. I got that dog in me, yeah. I'm talking all bite, no bark. I could rip your squad apart. I got that dog in me, huh. So what's up?
Наступна гра проти
Enough of that mediocre, I've been the man since cruising around in the stroller. I got ice in my veins like Minnesota, why not?
Аталант.
Show you how I'm built, come a little closer, ayy. Lot of heart, been smart, aura got a glow. We can restart, give head start, still get the same result.
А, ні, проти Осасуни.
Don't you get it confused, I'm a yeah, that's all that I do.
Ну,
I got that
ось наш стартовий склад. Мені здається, може, вибачте, друзі, але може Лунін сьогодні не вийде в цій грі. Ну, тому що треба дати ще Куртуві, ну, щоб Куртуа трошки пограв. Бо я завжди Луніна випускаю. Так що, вибачте, Лунін може сьогодні не буде грати, а може його трошки випущу ще десь на кінець. Бо Лунін і на Українцям хочеться, щоб його випускали. Але не забувайте, що Куртуа сам кращий голкіпер.
Та взагалі кращий голкіпер світу, я так кажу. Тому Рюдігер, 9 хвилина, жовта картка. Мбаппе, 37 хвилина, жовта картка. Перший тайм 0-0. І як знаєте, що я випустив Лукаса Васкеса і Алаба. А далі наш кутовий. Ендрі. Тут що спокійно, Куртуа виконує свою роботу. Тащить. Ну і ми виграємо 1-0. Ну, так.
Next.
I keep hearing something in the wind. I keep coming back to you, my friend. Think I'm feeling something new again.
Ну, друзі, я випущу вже третю частину проходження за Реал Мадрид. З вами був Денис Руглів 2015. Всім до побачення. Наступна гра у нас проти Аталанти. Так. Ну так, наступна гра проти Аталанти.